Золото, долари та хутра, а ще дитячі підгузки та котяча їжа. В Україні зараз бум квартирних крадіжок. Кримінальники оббирають оселі швидко та зухвало і не гребують нічим. Полісмени кажуть, сучасні квартирники не лише вміють непомітно пробиратися в оселі, а ще й так втираються в довіру, що люди самі відчиняють їм двері. Чи можливо вберегти свої квартири від крадіїв, питав Павло Прядко.
Обручки та сережки в кишенях, долари з гривнями у кросівках. Це оперативне відео затримання банди крадіїв у Києві. Вийти з награбованим із цієї оселі злодії не встигли.
Было ужасно страшно, все было раскидано.
Ця спецоперація відбувається у квартирі Наталі. Жінка зайшла додому якраз коли на трьох непроханих гостей начепили кайданки.
Дверь открыта настежь, и в доме уже ходят какие-то мужчины. То есть я сразу не поняла, кто. Это уже оказался наряд патрульной полиции. Преступники находились на полу, в наручниках. То есть, конечно же, первые эмоции были мои ужасные, потому что это был крик, слезы.
Шубки, ноутбуки, коштовності та гроші. Цей кримінальний дует спіймали у Вінниці. Крадії брали все, що було компактним та дорогим. Сподівалися добряче розбагатіти. До того, як потрапили до рук копів, гастролери оббирали квартири в інших областях. Окрім Вінниччини, орудували на Черкащині та Одещині. А працювали злодії під кайфом.
Під час поверхневого огляду автомобіля та самих затриманих громадян було виявлено ряд предметів, схожих на відмички, за допомогою яких вчиняли злочини. Було виявлено ряд матеріальних цінностей, які, ймовірно, були викрадені з помешкань громадян.
Винести все за кілька хвилин непомітно та ще й серед білого дня. Злодії оббирають і елітні апартаменти, і скромні пенсіонерські оселі. Їх цікавлять не лише коштовності, крадуть навіть дитячі підгузки та їжу.
Сьогодні злодії не гребують нічим.
За цей рік у самій лише столиці обібрали майже 6 тисяч квартир. Це в півтора рази більше, ніж торік. Бо люди бідніють, тож і охочих розжитися чужим більше. І крадієм може виявитися будь-хто.
Доставка товару, наприклад, в помешкання, в квартиру. Приходить там консьєрж. Ви куди? Ми в таку квартиру привезли велосипед, хоч в коробці заносимо. Заносить порожню коробку, там її запаковують велосипедами, які стоять біля певних квартир. І також виходять, кажуть: вибачте, ми привеземо наступного разу, в квартирі нікого немає вдома.
Повірила та ледь не загинула. Про цю жахливу історію ми розповідали 3 місяці тому. Це наочний приклад того, як нині діють злочинці. Молодик втерся в довіру до жінки та запропонував донести хворого кота з ветклініки додому. Легковажна пані так розчулилася, що впустила нового знайомого до оселі.
Деньги, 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 покажи, где деньги. Я кричала, он сказал, что не кричи, я тебя убью.
Ну, нельзя кричать, я тебя буду убивать. Я убью тебя совсем.
Тоді він виніс усе, а Ельвіру ледь не вбив. Молодика, зрештою, знайшли та затримали. Тепер він сяде за ґрати. Довіряти не варто нікому, кажуть у поліції. Утім, на 100% убезпечити свою оселю від злодіїв неможливо. Та все ж подвійні двері, надійні замки, ґрати на вікнах і сигналізація можуть стримати кримінальників. Павло Прядко, Юлія Корчевська.